Усім добрий ранок. Добрий, трошки морозний ранок. Ну, вже, звісно, обідній час. Ми вийшли на прогулянку. І щоб коли хлопчик замориться ходить, ми взяли з собою його карету. Тому що минулий раз перли його тащили на руках. Він заморився, прийшов, сказав, беріть мене на ручки. Я усталь. І все.
Сюди, сюди, йдемо далі.
Сам собі вибрав шапку.
Давай я поможу. Поможу тобі, давай.
Ой, коротше. А так, на вулиці, в принципі, тепленько. Хоча і показує, що один градус тепла, але тепло. Ну, зараз побачимо. У нас, коротше, трапилась проблема. Ой, все, Мирославчик, тихенько. Да? Сніг. Коротше, я десь в селі загубила. Додумалася в карман покласти це письмо, яке прийшло від страхової. Я була впевнена, що це письмо у мене лежить в коляскі, а його там нема. І, коротше, я тебе не знаю. Ми біжимо, ой, біжимо як бешені по, по всім дорожкам, де ми ходили. Тихенько! Де ми? Ай, або вітер унесе. Коротше, то будемо бігти. А Мирослав ще вже... Ось, все, вставай! Давай, давай. От молодець. Мирослав ще вже хотів йти додому. І це я знала, що нема письма, коли вже були біля дверей під'їзд. Коротше, десь тут, або біля стадіону, або я не знаю, де ще воно може бути. Що, мама, мам?
Давай бабушке ручку.
Коротше, да, мама молодець. Ой, коротше, ми вже вдома давним-давно. Машинка стирає, Мирослав булькається, я тут сиджу. Думаю, поки є час, зніму хоч трошки. А, лист ми так і не знайшли, оббігли все, де ми були. Одне місце це я могла прямо біля дверей у нашого лікаря. Туди ми не встигли добігти, тому що Мирослав вже дуже сильно хотів додому, і це було нереально. Так що таке. Загубила, молодець. А зараз думаю, Мір... Да! <coughs> Зараз думаю, це Мирослав булькається, вдіну його і буде наряджати ялинку. Ти чого гикаєш так? Він там з вертольотом гуляється і з джипом. Отак. Так що, я надіюсь, ялинка скрасить всі негативні емоції від сьогоднішнього дня.
Ну, ось така у нас, ой, щось зірочка наша похилилась. Не чіпляли в цьому році золоті іграшки, хоч як вони скляні і б'ються, то буде у нас червоно-біла. Зараз ще увімкну її. Оця. В цьому році буде у нас така.
Кидай.
Мирослав, звісно, її не знаю, скільки разів буде розбирати, а буде така гарнесенька.
Кинь мені, я
Та не треба розпутувати.
Подай мені, я потяну, ти запутаєш опять. Ти розпутав і запутаєш.
Ну, коротше, така у нас ялинка.
Так, так, а ну що у нас там? А ну що у нас там? Бери весь, весь пакетик, бери, тяни, тяни. Тяни, бери пакетик. Давай, мама, тебе посадить кроватку. Ой, давай. Оп. А ну, дивись, що. Ух ти, божечки, йому підставочки надо. Бери, бери пакетик. На, мама тобі його підставить. А ну. Що там? Нема нічого. А ну, а ну, як це є там? А ну, бери, а ну, доставай, доставай. Ложи ручку туда, не бойся. А ну, що там, що там? Витягуй, витягуй. А, що це? А ну. Вкусняшки. А ще що там? А ну ще що там? Давай, да. Сюда положим, що ти не бояться, що мама забере. Що там ще? О, машинка? Бо, фіолетова. Давай, а ну що там ще? Мама тобі потім все відкриє. Все, а ще подивись, може там ще машинка є? Подивися. Там ще є.
Так, мама тут одною рукою відкриває, воно не відкривається. Да? Дай мама проштрикне пальчиком. А ну ще доставай, там ще є машинка. Немає? Диви яка. А, клас! Вау! Фіолетова машинка. Фіолетовий, да, цвет? Бум. А ну, а, тут ще щось є, Мирослав. І ще є. А ну, дивись, що там ще є. Ложи сюди машинку. Ложи. Він же, конечно, каші поїв, і мультики подивився. Міра, давай. Диви, там ще є. Мирослав, а, там ще машинки? Там ще машинки? Діма з самого ранку знайшов пакунок від Миколайчика. А ну. А, і ще? Розова? А ну там ще є, давай мама цю відкриє. І ще? А ну доставай. Є ця машинка, її ніхто не трогає. Давай мамі цю. І ще доставай. І ще тут є. Доставай. Не, надо всі пооткривати. О, божечки. На, все розове. Розовий. Чому такі кольори? Тому що ми якби паралельно з іграми вивчаємо кольори, і в нас немає фіолетових і рожевих машин. А ну, а, Мирослав, там ще щось є. І ще є. Все на місці, мама нічого не трогає. Доставай іще. Давай. Тобі хватить двох машинок? Давай ще доставай. А ну, мама тобі достане. А що це? Конфетки, шоколадки. О, шоколадочки разні. Да? Открыть тобі? Давай, мама тобі відкриє. Отак. Та йому аби машинки ж були на місці. Можна було так сразу зробити. Мама тобі Дід Мороза відкриє. Надіюсь, телефон був нормально протертий. Ой, а тут вообще ніхто. Давай кусай. М, ого. Я думала, тут буде звичайно. М. Ось, ось. Мама пальчики облизала. Не кіндер, звичайно, але смачненько. Хоп. Так, мама сюди положи. Бумажку сюди. А ну, що у нас тут ще є? Опа! О, Мір. А це що, ще одна машинка? Диви яка. Ну, це просто мамі сподобалось. А, і ще машинка. Открывать? Открыть тобі? Ось є. Є твої машинки, не переживай. Я вже навчилася їх відкривати. О, яка ця синя і оранжева, да? М, машинки, да? Ну, ти маленький. А потім покажу вам, що Мірс... О, Боже, Мірсла Дімочки за подаруночок Миколайчик приніс. Шоколадка вкусна, да? Сходила за водичкою, приходжу, а тут друг не може розібратись в своїх машинках. Боже, загубив одну. <laughs> Я коли його лишаю в кроватці одного, я підсовую до нашій, щоб він мог перелізти нормально. О Боже, о Боже. Усьо ще. Хава. Все. В раю. Він дуже любить такі маленькі машинки. Все, Мірка. Ой, навіть що вспишка включилась, так? На сьогодні погода геть зовсім не для прогулянок. А такий, типа, мокрий сніг. Вітруганіще дує. Ой. Ну, таке трохи як і кінець світу. Я прийшла показати, бачите, вспишка навіть спрацювала. Це так світло у нас. А це Дімкин подарунок. Солодощі такі самі. Копілка в нього її ніколи не було. Він, е, я побачила, що наконець-то почав збирати гроші. Тому вирішила, що це буде копілка. Я єлі знайшла така, щоб була більш-менш хлопчача, а не з собачками, з, з котиками. І ще щоб ой, відкривалась. Він туди поклав свої збереження, плюс ми ще поклали. Коротше, все. Якби, ну, я думаю, прикольно вид в копілки. Всім добрий ранок. Ми з Мирославчиком вдвох вийшли на вулицю. Сьогодні у нас трошки тепліше, то вдягла йому курточку. Вийшли ми з поліцейської з танком. Ні в яку не хотів залишати вдома. Коротше, то буду я таскати ще й з машинами. Аби їх хоч не загубить, бо це буде ще більше катастрофа, аніж з листом. Що, куди йдемо? Йдемо. В любу сторону, мамі без разницы. Йдемо туди. Давай мамі ручку, щоб не впав. Давай. Дасиш? Да, мислено. Не туди. Йди куди хочеш. Ну, сонечко світить. Ну, показує п'ять градусів, але я думаю, коли будемо на сонечку, то буде трошки-трошки тепліше. Ой. Я себе а, в останніх три дні, два-три дні поганенько відчуваю. Дуже сильні головні болі. Прям такі, знаєте, з этими, з напливами. А, аж до рвоти йде така головна біль. Ну, коротше, не знаю, що це. Надіюсь, що найближчими днями пройде, тому що б не хотілося йти до лікаря, так як звичайні знеболюючі дуже не допомагають. Не знаю, що це.
З якого приводу був. А, це ж було мене, мене почалося в той день, коли ми бігали за листом. Я думала сразу, що, знаєте, багато бігала, якби і на гору ж всюди у нас було. З коляскою, з Мирославом, цим всім плюс стресанула. Але це вже третій день чи другий день. Мені так это, не дуже. Я вже думала, пройде. Коротше, щось десь у мене трапилося з моїм організмом. А так взагалі все добре. Сьогодні всі вихідні, всі вдома. О, а ми не самі йдемо гуляти. З нами йде ще й папа без шапки, буде мерзнуть вуші. А завтра будемо їхати чисто. О, Боже, хто це? Хто це? Папа? Може, треба було коляску взяти, я ж не знала, що ти теж будеш йти. Ну, коротше, а завтра будемо їхати з Дімкою, у нього буде змагання з хокейбалу. То, думаю, заодно зафіксувати цей момент. Ой-ой-ой, боже, мусорні мішки, баки, таке цікаве. Коротше, дитина буде тепер гуляти сама слухняна. Ніяких травичок, ніяких бігань-тікань. Ага, ой. Коротше, погуляємо. Тут взагалі аж тепло. Я в шапці, то мені, мабуть, буде жарко, думаю. Ну, а Мирославчиком в самий раз. У нас сьогодні на вечерю будуть пельмешки. Трошки з пустяками. І в нас ще є наліплені, бо я забула засняти. Гляньте, які гарнесенькі. Ми з мамою наліпили. Всім смачного. І ще мама сказала показати сало, яке красиве. А ми підчищаємо морозилку, це залишки з літньої половини свині. Ми брали пів свині, це залишки. Скоро будемо замовляти новесеньку. Тому е, звільняємо місце в морозилці. У нас вже пізня ніч, вечір, ніч. Е, будемо вже всі лягати спати. Я забула, що я сьогодні взагалі хотіла вже викласти відео, то не знаю. О, буду намагатись зараз змонтувати, коли Мирослав ляже спати, і викласти. Но, але це не точно. А всім дуже велике дякую за перегляд і пока-пока.